Тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, аварія на Чорнобильській АЕС, назавжди залишиться в наших серцях вічним болем. Наслідки аварії страшні. Це мільйони людей, які постраждали від радіації, виведена з господарського обігу частина території України під назвою «Зона відчуження». Це сільськогосподарські землі, лісові масиви та водоймища. Зона відчуження – це злочинно мертва зона, яка охоплює дві тисячі сімсот дванадцять квадратних метрів.
Їх було двадцять вісім пожежних Чорнобиля. Вони першими прийняли найжорстокіший удар на четвертому блоці станції. Сьогодні їх називають шеренгою номер один. Ніхто із тієї шеренги не здригнувся, не відступив перед лицем неймовірної катастрофи. Чорнобиль, тепер це слово знає увесь світ. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсмертя, це пам'ять і це наш нестерпний біль. День вибуху четвертого реактора на ЧАЕС міг би бути останнім днем для України, якби у вогнище палаючого ядерного кратера не кинулися, жертвуючи собою, прип'ятські пожежники та нічна зміна станції. І буде ім'я їм незнане досить у світі, ліквідатори, борючись з цим лихом, полишивши натомість на цій землі частку власного здоров'я. Не зак... Час не заколихує рани, не минув біль Чорнобиля. Щодня, щохвилини волає він проблемами у різних сферах суспільства, у долях мільйонів людей. І наш святий обов'язок сьогодні пам'ятати про, ти, про кожного, чию долю опік чорнобильський вогонь, пам'ятати про тих, хто віддав життя, жертвуючи собою.
Ти відомий сьогодні кожному не ім'ям своїм, а бідою, тою вулицею порожньою понад прип'ятською водою. Мій Чорнобиль, зелений пагорбе, у якому ти жив сторіччі. Запеклись перестиглі ягоди, наче кров на твоїм обличчі.
Ви чули, як плаче спустошена Прип'ять? За скоєний гріх розіп'ята живцем, прип'ята до неба, щоб вічності випить, щоб мити від бруду змарніле лице?
Над Прип'яттю весна у двадцять п'яте деревам приміряє пишні шати. Усе цвіте, радіє, веселиться, в кущах бузку гніздо влаштує птиця. Життя триває.